Невірство ізраїльського народу і сорокарічні блукання пустелею. Від гори Синай євреї рушили до землі обітованої, Ханаанської. В дорозі євреї не один раз нарікали на свою подорож, на Мойсея і навіть на Бога. Навіть самі звичайні подорожні незручності викликали в них нескінченні докори та образи. Господь за це карав їх, але за молитвами Мойсея милував. Навіть сестра Маріам і Аарон докоряли Мойсеєві за те, що він взяв собі за дружину дівчину з іншого народу, і при цьому принижували його гідність як посланця Божого. Мойсей був найсмиреннішим з усіх людей і терпляче переносив докори. Господь покарав Маріам проказою, а Аарон, побачивши проказу на своїй сестрі, сказав Мойсеєві: «Не постав нам у гріх, що ми вчинили нерозумно і згрішили». Тоді Мойсей гаряче молив Бога про зцілення сестри. І Господь послав їй зцілення, але тільки після того, як вона пробула 7 днів за поза табором. Коли ж євреї підійшли до межі обітованої землі у пустелі Фаран, то за велінням Божим послав Мойсей розвідників оглянути землю обітовану. Обрано було 12 чоловіків, по одному з кожного коліна. Коліном називали нащадків кожного з 12 синів Якова. У цих 12 синів були дружини й діти, у яких також були діти. Так, що від цих 12 братів утворився цілий народ ізраїльський. Ті ізраїльтяни, які походили від Іуди, називалися коліном Іудиним. Ті, які походять від Веяміна, називалися коліном Веяміновим і так далі. Серед обраних розвідників були Халев від коліна Іудиного та Ісус Навин від коліна Єфремова. Розвідники пройшли всю землю і, оглянувши її, повернулися через 40 днів. Вони принесли з собою зрізану там галузку з одним гроном винограду, яка була така велика, що її довелося нести на жердині двом людям. Вони принесли також гранатів та фіг. Всі вони хвалили родючість землі і багатство цього краю. Але 10 чоловіків з 12, посланих крім Халева та Ісуса Навина, збентежили народ. Вони говорили: народ, що живе в тій землі, сильний, і міста великі й міцно вкріплені. Не можемо ми йти проти народу того, він сильніший за нас. Там ми бачили таких велетнів, що перед ними ми не більше, як сарана.
Тоді євреї підняли крик і стали звинувачувати і Бога, і Мойсея, і Аарона, і говорили: для чого Господь веде нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю? Чи не краще нам повернутись до Єгипту? Ісус Навин і Халев вмовляли народ не повставати проти волі Господа, бо сам Господь допоможе заволодіти землею, обітовану Богом їхнім батькам. Але євреї змовилися побити камінням Мойсея, Аарона, Ісуса Навина і Халева та поставити собі нового начальника і повернутися назад. Тоді слава Господня у вигляді хмари з'явилася в скинії перед всім народом. І сказав Господь до Мойсея: доки цей народ буде не вірити мені, при всіх знаменнях, які я йому зробив, скажи їм від моєго імені, як говорили вони вголос мені, так і зроблю вам. У пустині попадають тіла ваші, і всі ви, що нарікали на мене, не ввійдете в землю, в якій я клявся поселити вас, окрім Халева та Ісуса Навина. Завтра ж поверніть і йдіть в пустелю до Червоного моря. Дітей ваших, про яких ви говорили, що вони стануть здобиччю, я введу туди, а ваші тіла поляжуть в цій пустелі. За кількістю 40 днів, в які ви оглядали землю, ви понесете покарання за гріхи ваші 40 років, рік за день, щоб ви дізналися, що значить бути покинутими мною. 10 розвідників, які своїми боягузливими та маловірними розповідями підбурили народ, негайно ж були вражені смертю перед Скинією. Але ізраїльтяни, вислухавши звинувачення в гріху своєму, не хотіли підкоритися повелінням Господнім і йти вказаним шляхом. Вони стали говорити: ось ми підемо на те місце, про яке казав Господь, бо ми згрішили. Тобто тепер вони вирішили самі завоювати обітовану землю. Мойсей сказав їм: навіщо ви переступаєте наказ Господній? Це буде безуспішним, бо Господь не буде з вами. І залишився з ковчегом завіту Господнього в таборі. Ізраїльтяни ж, супереч волі Божій, посміли піднятися на вершину гори, де жили люди з місцевих народів, амаликитяни і хананеї, і були розбиті та втекли.
І пішли вони кочувати 40 років в пустелях Аравії. Але й за цей час милосердний Господь не залишав їх своєю милістю і посилав їм багато чудес. Незабаром, після засудження на 40-річне мандрування, між євреями виник новий заколот. Деякі євреї, ватажком яких був старшина одного племені Корей, були незадоволені тим, що священне служіння священства доручене тільки племені Аарона. Але Господь покарав їх. Земля розверзлася і поглинула бунтівників. Щоб припинити між євреями суперечки про те, кому належить священство, Мойсей за велінням Божим наказав всім старійшим колін принести свої жезли і покласти на нічу скинію. На другий день всі побачили, що жезл Аарона ожив, пустив бруньки, дав цвіт і приніс плоди, мигдаль. Тоді всі визнали Аарона первосвященником. За велінням Божим жезл Аарона був покладений в ковчег завіту. Одного разу за свої нарікання на Бога євреї були покарані появою безлічі отруйних змій, які жалили їх так, що багато людей вмирало. Євреї покаялися і просили Мойсея помолитися за ним Богові. Господь наказав Мойсеєві зробити мідного змія і повісити його на знамено, на високу жердину з поперечиною, схожу на хрест. І хто із вжалених дивився з вірою на мідного змія, той залишався живий. Цей мідний змій служив прообразом Христа Спасителя. Христос розіп'яв з собою на хресті всі наші гріхи. І ми тепер, дивлячись з вірою на нього, зціляємося від гріхів своїх і спасаємося від вічної смерті. За час 40-річної мандрівки всі євреї, які вийшли дорослими з Єгипту, померли, крім Ісуса Навина і Халева. Народилося нове покоління, якому судилося вступити в землю обітовану. В останній рік мандрівки помер і Мойсей. Перед своєю смертю він поставив вождем замість себе Ісуса Навина. Яких тільки благодіянь не вчинив милосердний Бог невдячним і впертим євреям під час їх мандрування по пустелі. Яких чудес не творив він для них? Він провів їх по дну широкого і глибокого моря, як по сухому шляху. Три рази давав їм воду, пам'ятаєте? Перший раз вода виявилася гіркою, а два рази зовсім не було води, і Мойсей висік їм воду з кам'яної скелі. Два рази посилав їм цілі зграї птахів, коли євреї вимагали м'яса. Весь час посилав їм смачну й корисну манну. Чи не диво?
Понад 40 років вони ходили по пустелі з місця на місце, а одяг та взуття їх були цілі, не рвалися. У євреїв не пухли і не боліли ноги, хоча вони повинні були робити довгі переходи в спеку. На всьому шляху, а особливо біля землі Ханаанської, євреям траплялося проходити через чужі землі. Жителі цих невеликих царств іноді не пропускали євреїв через свої землі. Доводилося сперечатися, а іноді й воювати з цими народами. Але Бог завжди допомагав євреям і давав їм перемогу над ворогами. Коли ж у євреїв за їхні гріхи та їх упертість і ремствування з'являлися різні біди, Бог щоразу прощав їх і визволяв, коли вони просили милосердного Бога прощення та помилування.